З початку вторгнення Російської Федерації на територію України нашу громаду також не обминула ця проблема. Було обстріляно і пошкоджено територію Низівського старостату, селище міського типу Низи, де було пошкоджено житлові приміщення у час у людей, амбулаторія місцева. Крім того, пошкоджено було село Шпилівка, де були, де прилетіли ракети.
З початку повномасштабного вторгнення наші всі заклади працювали безперебійно. Всі наші медичні працівники були на робочих місцях. Постраждала наша амбулаторія. Були вибиті вікна, постраждав паркан, були деформовані вхідні двері. На сьогодні ми все відновили разом з за допомогою нашого керівництва Садівської сільської ради. Всього в нашому підприємстві працює шість лікарів загальної практики і дванадцять середніх медичних працівників. Наші амбулаторії загальної практики, сімейної медицини, Садівської, об'єднаної, територіальної громади потребують проведення капітальних ремонтів. Ми дуже сподіваємося на співпрацю з нашими міжнародними партнерами і допомогу від них втілення наших бажань і мрій для того, щоб наші пацієнти і мешканці отримували належну первинну медичну допомогу.
В дві тисячі двадцять другому році ми підписали меморандум і договір про співпрацю з громадським об'єднанням «Мережа захисту національних інтересів АНТС». Це було, відбулося тринадцятого вересня двадцять другого року. Також у цьому місяці була проведена стратегічна сесія, де було визначено пріоритетні напрямки та розвитку території. На, на даний час співпрацюємо з цим громадським об'єднанням. Вже на сьогоднішній день від е, них ми отримали е, електрогенератори двом дошкільним е, навчальним закладам.
Дякуємо нашим міжнародним партнерам, а саме мережі ANTS, за таку допомогу у вигляді генератора, який дає можливість плідно працювати нашому закладу дошкільної освіти в умовах воєнного стану і в умовах енергетичної кризи.
На стратегічній сесії було визначено пріоритетні напрямки розвитку громади. Рішенням сесії затверджено концепцію відбудови та сталого економічного розвитку Садівської сільської ради. Складено дорожню карту відбудови громади. Першочергові напрямки розвитку – це створення безпечного освітянського середовища, охорона навколишнього природнього середовища, підтримка житлово-комунального господарства та розбудова бюджетної сфери, впровадження енергоефективності.
Школа наша побудована в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Має потужність проєктну шістсот двадцять чотири учні. На сьогодні в закладі навчається триста два учні. Маємо чудових, творчих, талановитих учнів. Незважаючи на те, що наразі триває війна, але працюємо ми у змішаному форматі. Учні мають можливість виходити на заняття, а також працювати в дистанційному режимі.
Зараз ми з вами знаходимося у приміщенні Садівського ліцею, який є опорним нашим закладом. Це найпростіше укриття, яке розміщено в підвальному приміщенні закладу. Проблема безпечного перебування дітей в закладах освіти дуже актуальна, і нам необхідно забезпечити укриттями абсолютно всі заклади освіти. На сьогоднішній день це єдиний заклад, де облаштовано якнайпростіше укриття, але воно потребує капітального ремонту. Потребує капітального ремонту підлога, створення штучної вентиляції, потребує також проведення каналізації, водопровідної системи, потребує також виготовлення другого виходу, який є необхідною умовою для того, щоб нам надали дозвіл використовувати його для більшої кількості дітей. Проблема безпечного простору закладів освіти – це є першим і головним питанням для нас, як для засновників. У нашій Садівській сільській громаді деякі заклади освіти взагалі не мають підвального приміщення, тому ми потребуємо побудови нових приміщень, які б ми могли використовувати як укриття. Це Низівський ліцей, Сульський ліцей.
Проблеми дуже здорові із водопостачанням і водовідведенням, але самі великі проблеми – це водовідведення. Хотілося б на фоні оцих ставків накопичувачів попросити, якщо можна, Профінансувати проблему очистки стічних вод по Садівській сільській раді. На сьогоднішній день монтаж і виготовлення цих очисних споруд нашими підприємствами, яке розполагається в місті Рівне, вони на сьогоднішній день коштують в межах десяти мільйонів гривень, але цих грошей місцевого органу самоврядування немає. Оце у нас ставки-накопичувачі, де скидаються сюди стоки, і вони тут накопичуються, вони не попадають ні в річку, ні в підземні води, так як дно цих ставків-накопичувачів герметизовано захисними шарами землі. Якщо такі кошти у нас буде, у нас не буде загрози того, що, не дай Бог, десь прорве оцю дамбу і стоки підуть у річку, цього не буде.
Ми знаходимося з вами у протирадіаційному укритті, яке в подальшому ми хочемо переоблаштувати як найпростіше укриття для очної форми навчання. В цьому приміщенні відсутня ізоляція, щитові перегнили, вся система обгнивша, все потребує капітального ремонту, відсутні підлога, немає санвузлів, водою дане приміщення не забезпечене, тому нам дуже велика необхідність у облаштуванні водонапірної системи, відповідно виводу каналізації. каналізації. Другий вихід, який є по плану, відповідно до приписів Де Ес Ен Ес, нам край необхідний, тому що без цього виходу ми взагалі не можемо навіть знаходитись в цьому укритті. Дане укриття розраховане на кількість осіб сто учнів і плюс педагогічні працівники, які працюють в даному закладі. Подивіться, яка тут вентиляція, її практично тут немає.
Сподіваюся на тісну співпрацю і допомогу від мережі ANTS. Дякуємо за порозуміння, дякуємо за співпрацю і все ж таки намагаємося повірити в те, що ви дійсно будете з нами співпрацювати і допоможете нам. Дякую.